На онлайн-конференції вітаємо нашого гостя, начальника Якимівської військової адміністрації Олександра Євгеновича Правосуда. Добрий день, Олександре Євгеновичу.
Добрий день.
Сьогодні говоритимемо про роботу громади, яка вимушена в евакуації. Основною темою розмови буде про те, як місцеве самоврядування вирішує всі проблеми і питання людей, знаходячись іноді навіть в різних країнах з людьми своєї громади. І отже, перше питання. Я знаю, що ви були і головою районної державної адміністрації, і головою громади, і тепер є начальником адміністрації військової. Чи є різниця в роботі і що головне зараз?
Так, звичайно, на сьогодні є різниця. Ну, взагалі, всі ці посади, їх об'єднує одне, що в різні часи з різних позицій довелось керувати Якимівкою, Якимівським районом. Набір функціоналу також, в залежності від законодавчої бази, яка постійно змінюється, також дещо відрізнявся. На сьогоднішній день у нас немає великого вибору. Коли стався початок повномасштабного вторгнення, всі чоловіки, які проживали на нашій території, мали для себе прийняти рішення, що робити. Ми для себе прийняли рішення відстоювати свою територію, захищати її всіма тими способами, якими ми вміємо, по першу чергу, і які ми розуміємо. Тому на сьогоднішній день, так, мене вже призначено начальником Якимівської селищної військової адміністрації. Фактично сьогодні, згідно чинного законодавства, їй передані функції Якимівської селищної ради, депутатського корпусу та виконавчого комітету. І, в принципі, для нас нічого не змінилося, окрім того, що тепер немає депутатського корпусу, діяльність якого призупинена до кінця воєнного стану, а все інше – апарат, організація роботи в умовах релокації, тимчасового переселення сьогодні це існує і це працює.
Які основні задачі зараз перед вами стоять? Які основні задачі виконує адміністрація?
На сьогоднішній день першочергова задача – це збереження всього функціоналу, всього набору функцій апарату і взагалі селищної ради, підтримка діяльності комунальних підприємств в контексті підготовки до деокупації. Взагалі сама процедура підготовки до деокупації, вона займає, ну, це певний об'єм, скажімо так, роботи, підготовка кадрового резерву, матеріального резерву. Це також насамперед підтримка внутрішньо переміщених осіб, які сьогодні знаходяться на території як міста Запоріжжя, так і України в цілому, і певна їх частина знаходиться за кордоном. Це комунікація з не втраченими зв'язками на окупованій території, тобто ми намагаємося по мірі можливостей спостерігати там за ситуацією. Я не кажу слово контролювати, а саме спостерігати. Ну і також багато інших задач, які сьогодні нам ставить обласна військова адміністрація та всі органи, які стоять вище.
Ну, але на виконання всіх цих задач потрібна не тільки добра воля, а ще й кошти. Що зараз з бюджетом з місцевим? Як він змінився порівняно з до повномасштабного вторгнення і звідки основні надходження?
Дохідна частина, звичайно, вона впала, але вона, якщо порівнювати з нашими розходами, то, в принципі, цього більш ніж достатньо для того, щоб функціонував апарат селищної ради та підтримував внутрішньо переміщених осіб. Але я хотів би зазначити, що навіть при тих коштах, які сьогодні надходять до бюджету, а вони будуть надходити 100%, поки буде функціонувати релокована освіта, релокована охорона здоров'я, є багато підприємств, які сьогодні, великі підприємства, які сьогодні сплачують все ж таки податки і чекають деокупацію та нашу перемогу. Тому в нас немає з цим проблем, але хотів би зазначити, що близько 97-98% всіх видатків селищної ради та військової адміністрації сьогодні направляється на підтримку Збройних сил України. І лише та невелика частина, яка залишається, це оплата праці апарату селищної ради, а підтримка ВПО, як правило, в нас це фандрайзинг, це гранти, це співробітництво з міжнародними організаціями та з партнерами місцевими радами на території України.
Так, про підтримку військових і ВПО трошки пізніше поговоримо. Я все-таки хотіла би закінчити з роботою місцевого самоврядування. Можете надати перелік питань, які ви точно можете вирішити, да, от на своєму місці, приклади, і питань, які ви не можете вирішувати, і для цього потрібна допомога держави або інших інституцій?
Ну, якщо ми говоримо з точки зору надання публічних послуг, взагалі послуг, які має надавати муніципалітет, то, в принципі, ми сьогодні можемо досить таки багато від того, що могли до початку війни. Освітні послуги, так. Тобто сьогодні діти можуть приходити дистанційно в нас навчатися в школах. Дитячі садочки в нас дистанційно не працюють, ці питання для ВПО мають вирішуватися вже по місці їх перебування та проживання, якщо бажають того батьки. Медичні послуги, так, у нас релокована і первинна, і вторинна медицина, яка сьогодні приймає і реально працює з нашими лікарями, які виїхали на території міста Запоріжжя. В них є ліки, в них є обладнання, в них є спеціалізоване приміщення, в них є керівництво лікарнею, тобто там все добре, все окей.
Соціальні послуги, так, у нас створена на сьогоднішній день юридична особа служба у справах дітей. Питання соцзахисту, якщо до нас звертаються, також ми вирішуємо, у нас є співробітники відділу соціального захисту та територіального центру соціального обслуговування тут на території, і ми можемо надавати фахові консультації, ми можемо комунікувати з людьми, які до нас звертаються за цими питаннями. Адміністративні послуги, вони обмежені, оскільки реєстри не працюють, звичайно, ми не можемо там перереєстровувати майно на території на сьогоднішній день, там чи якісь там будинки, земельні ділянки і таке інше. Проте вирішуємо реєстраційне питання з пропискою, з реєстрацією ВПО, знову ж таки, і так далі. І також всі ті послуги, які надавала селищна рада до початку повномасштабного вторгнення, сьогодні вона, в принципі, надає. У нас всі співробітники в наявності, всім виплачується заробітна платня, всі ходять на роботу і раді зустрічати мешканців Якимівки в релокованому гуманітарному штабі Якимівської громади в місті Запоріжжя.
Так, от тепер ми добралися до хабу. Розкажіть, будь ласка, про діяльність хабу. Я знаю точно, що він є, я знаю, що ви видаєте гуманітарну допомогу. І паралельно скажіть, хто там працює. Там працюють співробітники селищної ради чи волонтери?
Є невелика частка волонтерів, в принципі, немає в цьому необхідності. Я декілька разів пробував такі проводити експеримент і пропонував нашим переселенцям бути задіяними там в тих чи інших якихось роботах на волонтерських засадах. В принципі, з цим немає проблем. Люди досить таки відкликаються, як то кажуть, на наші там прохання або там потреби, щось там розвантажити, таку там фізичну працю допомогти. Для самого гуманітарного штабу ми не потребуємо додаткового персоналу. На сьогоднішній день від основного штату селищної ради скорочено близько 80%. Ті 20, які залишилися, вони мають змогу, мають час виконувати свою роботу в кабінетах і паралельно на волонтерських засадах виконувати роботу з питань підтримки гуманітарного штабу. Тому він працює, він сьогодні видає гуманітарну допомогу у вигляді продуктів, у вигляді засобів особистої гігієни, побутових якихось там речей, предметів та матеріалів. Робить деякі речі, які допомагають військовим. Не буду поки що про це говорити, вже, як то кажуть, після війни поговоримо. Ну і ще багато задіяний, багато в яких цікавих для наших громадян процесах.
Угу. А скажіть, будь ласка, хто, ну, гуманітарну допомогу, наскільки я розумію, частково ви закуповуєте за кошти бюджету, а частково дають якісь благодійники чи донатори. Чи виникають проблеми? Бо я знаю, що в деяких, ну, в багатьох хабах виникають питання з тим, що зараз зменшується кількість донаторів. У вас є такі проблеми?
Ну, таке питання загалом нам відомо по Україні, проблемне, звичайно, вже дуже все ж таки не перший рік воюємо і да, є така проблема. Ми не закуповуємо за бюджетні кошти Взагалі ніяку допомогу для переселенців, абсолютно. У нас виключно взаємодія з неурядовими організаціями і їх представництвами, які знаходяться на території України, а також нашими, як я вже говорив, партнерами по Україні. Як приклад наведу, 31 або 30, точно не пам'ятаю, серпня в нас було рішення Чернівецької міської ради, яка нам виділила із свого матеріального резерву 20 тонн продуктової допомоги. Там мука, олія, вироби з тіста, там макарони і там консерви і таке інше. 20 тонн для нас це досить таки суттєва підтримка, яка дозволить нам десь протягом 2-3 місяців підтримувати тих переселенців, які знаходяться на неокупованій частині нашої держави. Також, окрім таких великих партнерів, як Чернівецька міська рада, у нас є дуже багато партнерів в Закарпатській області. Хотів би відмітити Великоберезнянську сільську раду. Сьогодні зустрічалися з її головою якраз в Києві. У нас щойно був захід спільний якраз з цих питань. Онокіївська сільська рада, це також у нас Закарпаття. І ще деякі інші муніципалітети, які з задоволенням нам ідуть на зустріч, і в нас підписані меморандуми, і ми отримуємо досить суттєву допомогу.
Мгм. А скажіть, будь ласка, ну, повертаючись до отримувачів, так, допомоги, до людей з Якимівки, а яка кількість приблизно виїхала і яка залишилася?
Ми розцінюємо, що з 25 тисяч, які проживали на території Якимівки, на сьогодні виїхало близько 7 тисяч. Із них близько 3,5 тисяч, тобто половина, знаходиться саме на території міста Запоріжжя. Інша половина розселена по Україні та незначна частина за кордоном.
Чи підтримуєте ви якимсь чином стосунки? Чи звертаються до вас люди, наприклад, з-за кордону з якимись питаннями? Як відбувається комунікація?
Так, люди пишуть, вони знають мою сторінку на Фейсбук, вона там вже не перший рік. У нас там, ну, досить таки непогано вибудована комунікація з місцевими мешканцями, ну, з якимівцями, які абсолютно з різних питань пишуть, і ми їх ці питання оброблюємо, надаємо відповіді. Також вони знають наші телефони, мобільні, телефонують в WhatsApp, там, Viber і таке інше. Люди, які проживають на території України, звертаються і за гуманітарною допомогою. Ми їм відвантажуємо новою поштою, тим, хто бажає, пересилаємо. Це стосується не тільки продуктової допомоги, у нас також бувають, ну, не так давно був грант, де ми виграли комп'ютерну техніку. Така техніка також може бути надіслана нашим діткам, які проживають на території України, для проведення дистанційного навчання в наших школах.
Мгм. Правильно я розумію, що немає можливості зараз допомагати людям, які лишилися в окупації? Чи є?
У нас на сьогоднішній день у нас була програма матеріальної підтримки. В тому році ми так масово там підтримали людей, перераховували на картки. Технічно на сьогодні така можливість є, але По-перше, нас турбує безпекове питання. Ми дуже переживаємо за тих людей, які можуть отримати від нас допомогу, та про це може дізнатися окупант, їх влада, назвемо її так, і у людей можуть виникати проблеми. Ми з такими питаннями вже, на жаль, зіштовхнулися. Тому ми дуже обережно до цього відносимося, і якщо там жити важко, ми рекомендуємо просто переїжджати до нас, і як би там не було, тут життя наших переселенців ми налагодимо і нікого не оставимо, не залишимо без один на один з проблемними питаннями та без підтримки.
Ну, але головне питання – це проживання, чи забезпечує громада проживання, чи даєте ви шелтер якийсь?
У нас є ряд ініціатив, де ми можемо допомагати. На жаль, всім ми не можемо допомогти. Це дуже велика кількість навіть для самого міста Запоріжжя переселенців. Вони навіть фізично не завжди можуть всі розселитися. Тому у нас частина живе в шелтерах, частина живе в гуртожитках. Є частина, яка знімає собі квартири. Я вважаю, що наша допомога має в першу чергу заключатися в тому, щоб підтримати в певний момент людей фінансово. Тобто, якщо є сім'ї з багатодітні, з якимись там ще проблемами, вони можуть звертатися до нас з письмовими заявами. Насамперед, це сім'ї військовослужбовців, які сьогодні воюють, які там, не дай Боже, там отримали поранення або загинули. Ці люди до нас можуть звертатися, вони звертаються і отримують фінансову підтримку. Вона не є регулярною, але може стати тією основою, подушкою, яка от на старті допоможе, скажімо так, освоїтися трішки в місті Запоріжжя або в інших містах та селах України.
Угу. Повернімось на територію, поговоримо про неприємне, чи високий рівень співпраці з ворогом, саме у чиновників, правоохоронців, педагогів в Якимівці.
Ну, для нашої території притаманний той факт, що такі випадки є і, скажімо, їх немало, але якщо брати в середньому, так узагальнити картинку, то, на мою суб'єктивну думку, в Якимівці дуже мало людей, які пішли на співробітництво саме з того кола, які працювали в органах влади до повномасштабного вторгнення. Якщо ми говоримо на прикладі апарату місцевої ради, то в нас всі заступники виїхали на територію України. Ключові начальники відділів у нас знаходяться на території та управлінь у нас знаходяться на території України, і лише лічені особи, як правило, це низькокваліфіковані співробітники, які, можливо, не мали можливості мати якісь там перспективи кар'єрного росту, підвищення по службі державній або в органах місцевого самоврядування. Ось такі люди йдуть, на мою думку, ва-банк і сьогодні працевлаштовуються до окупантів.
Чи знаєте ви, багато кримінальних справ уже є?
Так, і кримінальні справи є. На жаль, не можу розголошувати кримінальні справи, які вже передані до суду, є навіть уже вироки суду. Правоохоронна система в цьому напрямку працює.
Угу. Щодо, ну, ви сказали, що виїхало близько третини людей. Чи відомо, наскільки ці пустуючі квартири чи будинки заселені чужими? Чи поки що нема такого саме в селищі?
Заселяються.
Це військові, чи це колаборанти, чи, ну, завезені якісь?
Це, як правило, це військові та їх родини, але не без випадків, коли колаборанти пригледіли собі гарну хатинку або гарну квартиру з ремонтом і також, користуючись нагодою, роблять такі неподобства. Це якраз та історія, яку я говорив про тих службовців, яких не склалася доля та кар'єра, а тепер склалася. Тобто, і, ну так, умовно, да, ми говоримо, склалася. Та ж сама ситуація з житлом. Тобто, якщо зараз там людина має в тій ієрархії якийсь ступінь, вона намагається поліпшити також і свої житлові умови і може піти на змову з окупаційною владою та на те, щоб захопити чиюсь територію, чиє житлове приміщення. На жаль, всі випадки не так часті, в основному це воєнні, але все ж таки це має місце бути.
Якщо хочете, можете назвати прізвище, якщо готові.
Ми не можемо, тому що всі ці люди, вони сьогодні як фігурантами кримінальних проваджень, і нам здається, що, ну, як мінімум до оголошених і опублікованих вироків суду ми будемо заважати слідству, якщо будемо оголошувати такі дані.
Добре, тоді поговоримо, як живеться просто людям в окупації. Паспортизація, гуманітарний стан. Розкажіть, будь ласка, що відомо наразі?
На сьогоднішній день так, там проходить, як і на всій території окупованої частини Запорізької області, проходить паспортизація. У нас багато звернень, анонімних звернень від людей, які питають у нас, коли вже станеться деокупація. Люди не хочуть брати паспорти, проте на них здійснюється тиск, адміністративний тиск, інколи не тільки адміністративний, а більш жорсткий їхніми спеціальними структурами, і люди просто змушені, на жаль, з плином часу робити ці речі і реєструвати свій статус в їх системах.
Так, щодо виборів. Чи знаєте ви, скільки людей вже прийняли участь в цих незаконних абсолютно виборах і що відбувається? Приходять, ходять по селам, приходять додому, як?
Нам достеменно невідомо. Ми пам'ятаємо, минулого року там був проведений так званий референдум. Бачимо, що так звані вибори проводяться по тій же моделі. Тобто, якщо це все перекласти в площину наших українських демократичних виборів і ну так, дозволити собі прорахувати там явку, то я більше ніж переконаний, що явка на ці псевдовибори, на ці псевдореферендуми, реальна явка склала, ну, можливо, відсоток, можливо, півтора-два, не більше. Все інше – це жорсткий примус, це приходи додому з охороною, як вони називають себе. Насправді це просто люди, які зі зброєю стоять позаду скриньки, позаду волонтера, так званого, який тримає цю скриньку, і люди змушені в бюлетені, які бачать всі, ставити правильно галочку, правильно на погляд тих людей зі зброєю, і це не має жодного відношення взагалі до слова «вибори» в сучасному світі.
Угу. Чи бачили ви списки кандидатів, чи багато там місцевих?
Так, місцеві є. Це також історія, про яку ми сьогодні вже будемо згадувати третій раз. Це недореалізовані в роботі, в кар'єрі, в бізнесі, в політиці місцевій, регіональній люди, які сьогодні, ну, просто якихось там, я не знаю, там, можливо, перемріяли або передивились якихось фільмів, там, не знаю, і сьогодні вважають себе кандидатами в депутати, якимись там політиками і так далі. Але насправді це навіть виглядає все несерйозно, як таке сумне кіно.
Угу. Дякую. Ще, якщо можна, кілька речень про гуманітарний стан. Тобто, де зараз якимівці отримують медичну допомогу і чи отримують вони її, що з продуктами і взагалі життя в окупації?
Ну, у нас як і гуманітарний штаб, так і наші лікарняні заклади, вони розміщуються на території міста Запоріжжя, але оскільки у нас постійно існує ракетна загроза, і вчора у нас там були інциденти, і сьогодні в Запоріжжі також пролунав вибух, ми прийняли рішення не розголошувати, ну, там в ефірах, на відкритих майданчиках адреси нашого розміщення, проте ми ці контакти можемо передати не онлайн і не публічно. У нас є група, яка координується керівництвом селищної ради та військової адміністрації, де ми людей інформуємо, де можна отримати ті чи інші послуги, гуманітарну допомогу. Це все відбувається досить оперативно і часто місця нашого перебування і перебування наших всіх надавачів послуг, вони змінюються з міркувань безпеки.
Це ми говоримо про якимівців, які на волі, а якимівці, які в окупації, який там стан?
Не зрозумів трошки питання. Там працює лікарня. У нас лікарі, ну, сьогодні є така поширена думка, що їх діяльність підпадає під Женевську конвенцію. Вони там працюють, ми розуміємо, що вони там працюють, вони лікують там людей. На сьогоднішній день у нас є така інформація, що там це якось працює. Звичайно, ми не можемо говорити про високу якість, навіть посередню якість надання медичних послуг. І у нас вже є випадки і такі історії про наших співгромадян, які просто не змогли її вчасно отримати та просто помирали в лікарнях, тому що там немає кваліфікованої фахової медичної допомоги та необхідних препаратів.
Угу. Дуже сумні історії. Ви сказали на початку розмови про те, що одною з основної діяльності вашої зараз є підготовка до життя після деокупації, до звільнення. Можете трошки розказати, як саме ви готуєтесь, які першочергові кроки робите?
Ми проводимо консультації з територіями, які вже пройшли цей складний шлях деокупації. Це у нас Херсонщина, Харківщина, частини цих областей. Приблизно ми можемо вже сьогодні моделювати ситуацію і розуміти, що буде відбуватися на деокупованих територіях, в якому стані вона буде переходити до нас, і що потрібно буде там робити першочергово для того, щоб стримати ситуацію і зробити життя людей, ну, більш-менш нормальним, хоча б на перших порах. Це буде питання досить таки складне. Ми будемо сподіватися, що війна мінімально фізично зачепить наші території, проте готуємося до найгіршого. Тому на сьогоднішній день у нас готується техніка, готуються будівельні матеріали, готується певний кадровий резерв, який має заїхати в першу чергу та налагодити мінімальні питання для мінімальних потреб наших громадян. Це електрифікація, водопостачання, каналізування території, якщо ми говоримо про Якимівку, та інші мінімальні послуги. Також апарат селищної ради має і військова адміністрація мають вступити негайно після деокупації, приступити до виконання своїх обов'язків, забезпечити всі публічні послуги, які мають бути забезпечені на тій території в такому важкому стані, знайти комунікацію з людьми і вирішити всі ті питання, які ми ще там трошки не можемо розголошувати, але будемо їх вирішувати.
Так, а скажіть, будь ласка, щодо деокупації, ви говорите, що вже готуєте команда. Ну, ця команда з нових людей, чи це ті люди, які зараз з вами працюють?
Так, це основа, це кістяк, це люди, які виїхали, які проявили себе патріотично, які чітко зробили свій правильний, на мій погляд, вибір. Але також він розбавлений і молодими людьми, які також родом із Якимівки, із Якимівської громади, які виявили бажання, дехто на волонтерських засадах, а дехто вже перейшов з волонтерських на офіційні посади, також сьогодні працює з нами. Це всі якимівці. У нас самий немісцевий – це я, а так у нас всі місцеві.
<laughs> Так, ще маємо два запитання від колег, які не змогли підключитися. Перше – це від Ріни Зеленої з Телеграфу. Чи були в громаді проблеми з виплатами через те, що вона не мала статусу, не мала статусу військової адміністрації? Тобто, можливо, бюджетники якийсь час не отримували зарплатню. Були такі проблеми?
У нас немає такого випадку жодного, тому що, ну, ми досить фахово і вже давно займаємося цими питаннями, і з 24 числа, в принципі, організували, ну, буквально відразу всі правильні всі моменти і з казначейською службою, і всі інші організаційні моменти, печатки, ключі і таке інше. Тобто в нас взагалі немає жодної кредиторської заборгованості по виплаті заробітної платі жодному вчителю, жодному лікарю, жодному співробітнику апарату селищної ради або їх структурних підрозділів.
Прекрасно. І тоді питання, яке все ще актуальне, чи знову актуальне, про воду. На окупаційних пабліках розказують про те, як там скважини чистять. Взагалі є зараз проблема з питною водою у зв'язку з аварією, ну, з терактом на Каховській дамбі?
Так, ми про це говорили вже неодноразово, що така проблема є і вона буде. Якщо окупанти навіть сьогодні винайшли якусь там техніку, хоча я досить таки, ну, маю великі сумніви про те, що вона буде працювати стабільно, а свердловини потрібно обслуговувати 24/7, буквально там трішки інша ситуація, ніж була з подачею через трубу по західному груповому водогону. Тому я думаю, що там виникатимуть проблеми. Це перше. По-друге, кожна свердловина, вона має свої ліміти і свої максимальні навантаження, що також не буде збігатися з запитами, особливо влітку наших мешканців, які в нас займаються городництвом, які вимушені там сьогодні в тих тяжких умовах хоч щось для себе вирощувати, щоб якось переживати ці буремні складні часи. Також питання проблемне – це якість води. Якість води зі свердловини в нашому краї, вона є дещо нижчою, і наші люди завжди хотіли, щоб була вода питна та й технічна була із Дніпра. Це питання жорсткості, це питання солоності, це питання засміченості. І, на жаль, немає на сьогоднішній день таких, я впевнений в цьому на 100%, таких механізмів, такого обладнання у окупанта, щоб зробити воду такої якості, якої вона була у нас до війни. А це впливає в першу чергу на здоров'я людей, це хвороби шлунку, хвороби нирок, хвороби печінки і таке інше. Також це впливає на всі побутові прилади, які контактують з водою, пральні машинки, посудомийки, якщо є вони там в когось, і таке інше. Тобто якість води там буде на низькому рівні, і доступ до води в періоди максимального навантаження буде також обмежений. Враховуючи і накладаючи той факт, що система водопостачання Якимівки в принципі знаходиться не в дуже доброму стані, і ми коли прийшли в 2020 році в громаду і обрались нашою командою, це питання було поставлене як перше пріоритетне для того, щоб його виправити, зробити реконструкцію абсолютно всіх водогонів. Ну, на жаль, за рік нам вдалося, можливо, зробити відсотків там 10 від запланованого, тому там є така проблема, і вона також буде впливати на питання водопостачання, водозабезпечення Якимівської громади.
Так, ну і тепер від приватних, ой, від таких містечкових, так, питань перейдемо. Я знаю, що ви є членом правління Всеукраїнської асоціації громад. Правильно? Розкажіть, будь ласка, що це за організація і взагалі на даному етапі яка, ну, можливо, користь, да, для громади в участі в таких організаціях?
У нас якраз щойно закінчилось засідання правління Всеукраїнської асоціації громад. Сьогодні було деяке підведення підсумків. Перше – це комунікація з колегами. Я вважаю, що таку комунікацію, яку вибудувала Якимівська громада в Запорізькій області, кейси є, але їх не так вже й багато. Нам це сьогодні допомагає, спрощує роботу для нас і робить більш комфортним перебування внутрішньо переміщених осіб на території міста Запоріжжя та України, тому що ми отримаємо ту допомогу, про яку ми з вами говорили на початку нашої бесіди. Це обмін досвідом, це обмін комунікаціями, це отримання допомоги також від закордонних партнерів, з якими нас з'єднує саме Всеукраїнська асоціація громад. Тобто досить таки непоганий приклад для того, щоб розвиватися громадам в цьому напрямку. Більш того, користуючись нагодою, я хотів би, як член правління, запросити громади Запорізької області і вступати до Всеукраїнської асоціації громад. Це однозначні дивіденди для будь-якого муніципалітету.
Так, скажіть, будь ласка, тепер таке, ну, не знаю, на завершення, мабуть, таке питання. Як скоро ви готуєтесь повертатися додому в Якимівку?
Наша готовність, якщо буде команда повертатися завтра зранку, ми будемо повертатися завтра зранку. Чекаємо від ЗСУ позитивних відповідей.
Прекрасно. Дякую вам, Олександре Євгеновичу. Була дуже змістовна розмова. Надіюся, продовжимо вже вдома, в Якимівці.
Дякую вам, дай Бог.
Також хочу подякувати всім, хто дивився нашу розмову. Зустрінемося за місяць знову в онлайн-студії з не менш цікавими гостями. Дякую.
На все добре.